Я, Вікторія Пащенка, пройшла два курси Василя Чайки «Я обираю жити» і «Життя після тридцяти п'яти». Спочатку я просто відвідувала його безкоштовні вебінари, де він детально розповідав е, ту чи іншу тему. Потім я зрозуміла, що я хочу поглибити свої знання, і пішла на курс. І жодної хвилини не пошкодувала. Вже буквально через тиждень я зрозуміла одну найважливішу річ, що наш організм унікальний і він має здатність відновлювати сам себе. Тепер мене не лякають такі прояви, як температура, кашель, нежить. Вони не викликають паніки і не потребують медичного втручання. Головне – знати, яким чином допомогти своєму організму пережити ці процеси. І цього всього вчить Василь Іванович на своєму курсі. Багато цікавих і корисної інформації отримала, і ці знання просто безцінні. Використовую щодня для себе вісцеральну терапію. Саме ця практика допомогла мені подолати проблеми з Ж К Т. Також роблю вправи для хребта, виконую інші настанови. Мені подобається те, що в курсі все дуже поступово розповідається, дається певний час на його опрацювання. Один урок на тиждень дозволяє глибоко опрацювати і ще й е, зрозуміти, як його впроваджувати в життя. Ці знання, які отримала на курсі, впроваджую не лише у власному житті, а й у, рекомендую своїм знайомим, колегам, близьким. Всі дивуються, які зміни відбулися в мені, наскільки я стала більш спокійною. Адже саме Василь Іванович розповів про те, що велике значення у людини має емоційний стан. Вищій школі бажаю процвітання, вдячних та свідомих клієнтів.